Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати оголошення по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь. Обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Шкода Octavia А сім в універсалі. вісімнадцятий рік, модельний дев'ятнадцятий, один і шість дизель з автоматичною коробкою, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, ціна чотирнадцять триста. Бачимо контакти до власника. Комбінований салон, шкіряне мультикермо, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте у власника. Б вісім Passat дев'ятнадцятого року випуску, тільки з Німеччини, двохлітровий дизельний двигун з автоматичним коробкою передач на повному приводі з рідним пробігом сто дев'яносто тисяч. Значить, вартість автомобіля двадцять одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят доларів. Контакти до власника Ігора. Є електроскладання дзеркал, комбінований салон з масажем, адаптивний круїз, клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf двадцятого року випуску, тільки з Німеччини, двохлітровий дизель на автоматі з рідним пробігом, в рідній фарбі, дев'ятнадцять двісті п'ятдесят доларів. Контакти ось тут, пробігу сто шістдесят тисяч кілометрів. Покажу по салону. Сидіння з масажем, мультикермо, адаптивний круїз, клімат-контроль, підігріви.
В гарному кольорі. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, дві Шкоди Октавії. Значить, по першому варіанту дванадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, двісті тридцять п'ять пробігу, ціна дев'ять двісті. Тут контакти. Автоматична коробка передач, пишуть у відмінному стані. Більше інформації уточнюйте. Поруч темно-сірий колір. десятий рік, один і шість дизель, вісім сімсот, двісті двадцять сім пробігу, тут контакти. Коробка, мабуть, механічна, зараз покажу. Так, механічна коробка передач, клімат-контроль, підігріви є. Шкода Октавія Тур. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, сто шістдесят п'ять пробігу, ціна п'ять сімсот. Пишуть, що відмінний стан. Контакти ось тут. Так, покажу по салону. Салон на тканині. Більше інформації уточнюйте у власника. Б шість Passat в седані. дві тисячі п'ятий рік, два і нуль бензин, двісті тридцять чотири пробігу, ціна п'ять шістсот п'ятдесят. Тут контакти. Вибачаюсь. По салону. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Шкода Фабія. Дев'ятий рік, один і чотири газ бензин, п'ять шістсот ціна, контакти видно гарно. В універсалі. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А сім. п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті вісімдесят вісім пробігу, дванадцять двісті ціна, контакти є. Комбінований салон.
Форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia А п'ять в ер ес комплектації. Дев'ятий рік, два і нуль бензин на автоматі, без підфарбувань, авто Швейцарії, ціна дев'ять дев'ятсот, контакти бачимо. Оригінальний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Б вісім Passat в універсалі. сімнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі, обслужений, сто дев'яносто пробігу, чотирнадцять п'ятсот. П'ятий гольф в хетчбеку. дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, двісті сім пробігу пишуть. Коробка механічна, ціна шість сто доларів. Клімат-контроль. Шкода Суперб в універсалі. Так, дев'ятнадцятий рік випуску, два і нуль дизель з автоматичною коробкою передач, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу. Контакти бачимо. Ціна дев'ятнадцять тисяч шістсот доларів. Так, салон у нас на тканині. В такому цікавому виконанні. Форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Б вісім Passat в універсалі. вісімнадцятий рік, два і нуль дизель. Комплектація Highline, є всі асистенти. двісті двадцять пробігу, ціна дев'ятнадцять триста. Тут контакти до власника. Full лед оптика. Комбінований салон.
Більше інформації уточнюйте у власника. Шкода Octavia А п'ять. Дев'ятий рік, один і чотири бензин, сто шістдесят тисяч пробігу на механіці. Ціна сім триста. Контакти є. Б сім Passat з Німеччини. дванадцятий рік, модельний тринадцятий, двісті вісімдесят дев'ять пробігу, без Д Т П, два і нуль дизель, механіка, клімат, підігріви, навігація, датчики дощу, виїзний фаркоп. Два комплекти резини. Ціна десять тисяч доларів. Так, салон на тканині. Кого цікавить, телефонуйте. Бензинова Шкода Octavia А п'ять в універсалі. Це десятий рік, один і вісім бензин, двісті дванадцять пробігу, повний привід, сервісна історія, два ключі, сертифікат, обслужений автомобіль, пишуть новий двигун, ціна сім шістсот. Ось тут контакти внизу до власника.
Це мотор ідеальний. Ви понімали, вона бере чотири з половиною п'ять.
Б сім Passat, повнопривідний, комплектація Alltrack, дванадцятий рік, два і нуль дизель, двісті дванадцять пробігу, механічна коробка, ціна дванадцять тисяч доларів, тут контакти.
Ви набираєте торг.
Є панорамний дах, шкіряний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia в універсалі. дві тисячі сьомий рік, комплектація Laurin Klement.
В цій машині, бачите, ніша стоїть.
Повна комплектація, пишуть, рідний пробіг двісті тридцять дві тисячі, один і дев'ять дизель на сімдесят сім кіловат, сто п'ять коней, ціна вісім двісті п'ятдесят, торг мінімальний, контакти зафіксовано.
А є такий, такий мотор, ніша. Як він взяв ніша, але, але треба так їздити, щоб я не.
Зараз попрошу, хай людина від'їде, приїхала.
Є люк, шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви, мультикермо та парктроніки. Так, Volkswagen Golf. шістнадцятий рік випуску, один і шість дизель на механіці, ціна одинадцять чотириста. Контакти бачимо. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia Tour в універсалі. десятий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто пробігу, ціна шість п'ятсот п'ятдесят. Так, в рідній фарбі. Тут є контакти до власника. десятий, десятий рік бачу. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Б п'ять Passat в універсалі. <clears throat> Четвертий рік випуску, двохлітровий дизельний двигун з механічною коробкою передач, двісті вісімдесят тисяч пробігу, ціна п'ять триста п'ятдесят. Контакти бачимо. Шкода Octavia в седані. шістнадцятий рік, один і шість дизель, двісті двадцять пробігу, без підфарбувань, обслужено. Ціна одинадцять тисяч вісімсот доларів. Контакти є. Кого цікавить, телефонуйте, отримайте більш повну інформацію. Volkswagen Golf Plus сьомого року випуску, один і чотири бензин на шестиступці механічній, двісті тридцять тисяч пробігу, ціна сім сто доларів. Тут контакти до власника.
Так, є чотири склопідйомники. Покажу по салону. Мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь, коробка автоматична. Є парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія. Сьомий рік, один і шість бензин ем пі ай, двісті тридцять три пробігу, механічна коробка, ціна шість тисяч триста п'ятдесят, контакти бачимо. Автомобіль Швеції. Так, світлий салон на тканині з парктроніками. Шостий гольф в універсалі. Так, десятий рік, один і чотири бензин на дев'яносто кіловат. Двигун Саха. Значить, десятий рік випуску, заводський окрас, двісті тридцять п'ять пробігу. Оригінальний пишуть. сім тисяч вісімсот п'ятдесят ціна, контакти є.
Так может, туда повезем машину на продажу? Не шейки покупайте уже.
Так, форкоп, парктроніки є, кому є потреба. Шкода Октавія А сім. двадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі, двісті тридцять пробігу, шістнадцять тисяч п'ятсот ціна, контакти бачимо. Так, салон на тканині комбінований з форкопом та парктроніками.